Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Ми з вами пройшли дванадцять днів підведення підсумків дві тисячі двадцять другого року через вдячність. Благополучно пройшли через день зимового сонцестояння і загадали бажання. А тепер починаємо створювати, будувати плани, створювати наміри на дві тисячі двадцять третій рік. І сьогодні я хочу нагадати вам про такий важливий закон, про який ви знаєте і який працює в усіх сферах нашого життя. В усіх. Це закон Матвея. Звучить так. Хто має, тому дасться, а хто не має, у того відніметься і те, що має. Багато говорять про що цей закон, але мало говорять, що це закон про вдячність. Хто має вдячність, тому дасться. Хто не має вдячність, у того відніметься. Далі за текстом. Подумайте, як часто ми досадуємо на те, що і те не так, і те не те. Це все програмки, які ми запускаємо у своє майбутнє. Я частенько чую таку фразу, типу, та за що я маю бути вдячним? І далі по тексту йде, що було не так, було важке дитинство, щось було відсутнє, несправедливість світу і так далі. Ну, безумовно, це точка зору, яка має право бути. Але біда в тому, що вона веде до посилення того, на що досадуєте. Враховуйте це, коли будуєте плани, строїте наміри. Не пускайтеся думками в те, чого у вас немає або не було. Зробіть точкою опори те, що у вас є, і майте на це вдячність.